Вправа 802. Спортсменка проїхала на ковзанах 8 кіл діаметра 10 метрів. Яку відстань проїхала спортсменка? Відповідь округли до одиниць метра. Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а чому дорівнює довжина одного кола. Ну що ж, записуємо тоді перша дія і пригадуємо, що у нас довжина кола позначається літерою С у підручнику, це дорівнює π, що множиться на d. Πd. Так, і якщо ми візьмемо наближено замість π 3,14, а замість діаметра в нашому випадку поставимо 10 метрів, то множимо на 10, це буде дорівнювати. Переносимо кому 3,14 на один розряд праворуч, у нас вийде 31,4. У дужках записуємо чого метрів. Це буде у нас довжина кола. Є? Отже, довжина одного кола складає 31,4 метра. Сказано, проїхала на ковзанах спортсменка 8 кіл. То яку відстань вона проїхала, потрібно 8 помножити на 31,4. Записуємо тоді друга дія. Тобто ми 8 множимо на 31,4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді множити. Я ці множники поміняю місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Отже, 31,4, що множиться на 8. Множимо. 4 помножити на 8 – це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 помножити на 8 – це 8, плюс 3 – це 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 8 – це 24, плюс 1 – це 25. Ставимо один знак після коми, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 251,2 метра. Так, нам сказано, що відстань потрібно округлити до одиниць метра. Ну що ж, тоді аналізуємо, скільки у нас отих десятих частин. Десятих у нас 2. 2 – це 4 і менше, тобто кількість одиниць не змінюємо. І ми записуємо, що це тоді наближено дорівнює 251. У дужках записуємо чого метрів. Це в нас буде тоді відстань Відстань, яку проїхала спортсменка. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, яку відстань проїхала спортсменка? Записуємо 251 метр. Ну що ж, ось таке завдання на визначення довжини кола. На цьому вправу завершено.